Не летять, тля не сідає. Тобто це більш-менш така троянда, яку не треба нічим обробляти. Ну, звичайно, як завжди, ми дивимося, коли вже чересчур багато тлі, тоді ми йдемо, обробляємо, а зазвичай це дуже, дуже проста троянда. Неприхотлива, дуже добре, добре вона росте і радує отакими красивими квітами, отакими цілими букетами. Наші улюбленці полюбляють тут сидіти. Я також сіла, щоб подивитися. І подивіться, як чудово, коли над тобою нависає отака крона з букетів. Як я її підрізаю? На зиму, пізньою осінню, я підрізаю так, я залишаю двадцять, може тридцять сантиметрів. Чим більше залишимо, тим більша буде сама парасолька. Якщо залишимо двадцять сантиметрів, значить звідси будуть йти вже тоненькі гілочки, які будуть пускати, будуть відпускати гілочки для цвітіння. Друзі, і як завжди, я вам скажу, що чат у нас працює. Хто ще не зі мною, приєднуйтеся. Всім вам дякую за ваші лайки і за ваші коментарі. І всім вам дякую за те, що ви мене підтримуєте. Ідемо далі. Зараз ми пройдемося до слідуючих наших троянд. І я вам покажу самі стійкі до всіх хвороб. Дашка, ти з нами? Пішли. Ти наш позитивчик. Підтримка ти наша. Дякую всім за лайки і за коментарі. Слідуючі троянди. Оці, друзі, оці троянди, вони самі стійкі до хвороб. Вони саме найкраще укореняються, саме найкраще приймаються. Е, як я розсаджую троянди?
Коли покажу зараз на іншій, покажу саме на Глорії. Вона вже відцвіла і, і зараз з'являються нові, нові пуп'янки, будуть знову квіточки. Самі найкращі – це ті, які перші. Але е, квітне вона, і ще один прийшов до нас друг, наше руде щастя. Ось Глорія у нас така. Це вже, вже теж залишки. Зазвичай я отаку квіточку вже зриваю, а тут залишила. Нехай ще порадує. І ось коли я обірвала квіточку, я далі беру, я навіть е, скажу, що я на око беру десь сантиметрів тридцять гілочки, отак ось обрізаю, і потім считаю, повинно бути отаке тоненьке, нам не потрібно, відріжемо і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків. Отак залишаю сім листочків. Листочки обрізала, зробила глибоку-глибоку лунку, більше ніж половина, закопала в землю, полила водою, накрила банкою і все. І далі лише поливаю. І так вона в мене стоїть два сезони. Ось уже, коли вона відпустила, я бачу такі салатові листочки, але я ще не відкриваю. Я відкрию уже її аж восени. Вона вже ніби укоренилась, уже така красива, але все рівно ми її відкриємо лише восени. І тоді у нас буде здорова.